Можна не
Отак, подивись і все. Отак, подивився? Коля.
Трошки.
Ні, почекай, Коля. В мене не було вимогою співати. В мене було вимогою вивчити на пам'ять поезію Павличка. Вивчив? Вивчив. Давай, співай. Ну,
<laughs>
все.
Дмитро Павличко, «Два кольори». Як я малим збирався. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Два кольори, два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба.
Ну,
Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
я не чую вас.
Мене водила в безвісте життя, та я вертався на свої пороги. Переплелись, як мамине шиття, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мені вільнула в очі сивина, та я нічого не везу додому. Лиш горточок старого полотна, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.